З моменту прем'єри й донині вже декілька тижнів українці продукують у мережі тисячі мемів і розкритикували Юлію Лущинську за шароварщину. Серед іншого, співачка ЮЮ звинуватила Лущинську, Трінчер, LOBODA, NK та Полякову у скурвленні української культури. Юлія Лущинська сьогодні тут, у студії. Радий вітати. ЮЮ долучається до нас онлайн, теж радий чути і бачити.
Навзаєм, вітаю.
Отже, до слова, взагалі, якщо говорити про цю ситуацію, взагалі про шароварщину, так, в українській культурі, ви вже між собою говорили і обговорювали якось в соціальних мережах, в особистих, про цю ситуацію, про коментарі і реакцію.
Я писала Юлі, хотіла з нею поговорити, але вона мені сказала, що нам немає про що з нею розмовляти, і, на жаль, на цьому переписка наша завершилася.
Тож сьогодні в нас такий діалог, так? Я розумію, що він насправді відбудеться.
Так.
Юлю, насправді, вихідними вийшло інтерв'ю з вами на безкровному подкасті, де ви сказали, що хотілося б, цитую, аби всі приймали все це як гумор, легко, і ця пісня взагалі для вас це як базова ваша творчість, тобто ви бачите себе як співачку таких хітів і пісень, які підхоплює народ в різних варіаціях.
Тому я і прийшла.
Чи все ж таки це просто варіант повеселити народ?
Угу. Ця пісня, вона створена для того, щоб люди отримували гарний настрій, позитивні емоції, щоб вони танцювали на моїх концертах. І, звісно, в майбутньому я планую також пісні, які, ну, ви маєте на увазі шароварщина, да, те, що називають там козаки, гопаки, то, звісно, я буду писати і на інші теми пісні, бо я не можу постійно писати тільки гопаки, козаки.
Так, так.
От, але вони також будуть з гумором певним, вони також будуть веселі, щоб люди могли потанцювати, щоб у них підіймався їх бойовий дух. Тому, ну, так і планую <laughs> дарувати гарний настрій.
Тобто, Юлю, ви з нами на зв'язку і, відповідно, почули зараз позицію вашої, ну, не назву опонентки, колеги Юлії теж, стосовно взагалі ось цієї ситуації і артистів. Я процитую вас, ви сказали, що не ганьбіть і не відвертайте людей від усього традиційного. Я заходила на вашу попсову територію, мені не сподобалося, але точно знаю, що в тому стилі ще багато чого можна поліпшити і доробити. Кінець цитати. Щодо взагалі цих походів на цю територію, багато хто в коментарях під вашим дописом, коли це розглядали в Тіктоці, в Ютубі, деякі блогери, теж згадували момент того, що коли ви були на цій території попсовій, так ви ніби як наслідували російську інстасамку, але в Україні. Як ви оцінюєте цей досвід, який був у вашому житті, і потім до шароварщини підемо?
Я думаю, що це був момент мого експерименту. І як ви знаєте, або бачили, або чули, в мене було дуже багато різних стилей.
І до того, як я співала тільки фольклор і була тільки в гурті Юко, і після розпаду Юко при певних обставинах, які були і в моєму житті, і в моєї творчості, воно все вилилося в зовсім іншу музику. Так, це було щось особисте, яке я вивалила у творчість, але я так по-інакшому не можу і роблю завжди всі свої переживання, всі свої емоційні нестабільності, воно переноситься у музику.
Угу.
То, що мене порівнюють з українською інстасамкою, не бачу, схожості не бачу, але, напевно, людям якось видніше, не знаю.
Якщо ми говоримо просто про ось ці експерименти і чому виникає так питання, тому що теж коментар стосувався того, що це експерименти інших артистів, які йдуть в ось цю сферу фольку, народної якоїсь творчості. Як ви для себе це сприймаєте? Чи може це бути теж як варіант експерименту, чи це має бути така закрита територія і зона для своїх, для обраних, які в цій темі 100% шурупають і розуміються?
Я думаю, так. Це коли ми говоримо про творчість, яка створюється самостійно з голови творця, це одне. Коли ми починаємо переробляти традиційну фольклорну музику, традиційне мистецтво, то до цього треба підходити дуже-дуже обережно. Бо, на мій погляд, оці всі пісні, які зараз з'явилися, вони дійсно ганьблять українську культуру. І мені хочеться задати питання глядачам, слухачам і людям, які коментують і кажуть, так, ми співали ці пісні з бабусями, з дідусями і так далі. Але в мене є велике питання. Чому ви знаєте тільки ці пісні? Чому ви знаєте тільки, вибачте, тільки те, що вам було нав'язано, розказано ще з часів радянських, по радіо, по ТБ. Бо в Україні набагато ширше є культура, набагато ширше є коріння і музика, яка є традиційною, вона взагалі інакша. І те, що Російська імперія дуже довго показувала українців як якусь окраїну, як якусь частину чогось великого і надавала є такого кліше для українців, що це козаки з оселедцями, які за столом, які аграрні, які танцюють гопака, які п'ють горілочку і заїдають салом. Я вважаю, що історично це споплюження із це надання певного образу українцям Російської імперії. І такі пісні, наприклад, як написала Юлія, вони, мені здається, що це продовження цієї частини ІПСО про те, що українці тільки танцюють гопака, що там було, п'ють вино, зробили зачіску і пішли танцювати. Ну, якщо ми вже співаємо про цілу націю, про гопака і про все інше, я розумію, що це пісня, вона дуже гарна для Тіктоку, вона дуже гарна для розважань, але це знов не рухає нас з тієї точки, до якої ми дуже довго йшли для того, щоб розвинути українську культуру.
Угу.
І діти, які почули «Я танцюю гопака, гоп-гоп, гопака», вони будуть це співати, це заїдає. Так, тут є крючок. Але ми будемо ростити наших дітей потім на таких піснях, що вишиванку одягла, коси запліла, гарна українка, я танцюю гопака. По-перше, гопак танцювали хлопці. Це чоловічий танець. Давайте почнемо з того. Оцей рух – це не з гопака. Гопак, він танцюється тільки нижньою частиною тіла. У радянські часи, коли появилися вже хори при заводах, там почалися приєднуватись дівчата до цього танцю. І я не знаю, чи Юля знає це чи ні, але ну, якщо ми вже починаємо по всієї нації також проходити і співати такі пісні, які так.
Угу. Я пропоную зараз, оскільки Юля є, то у Юлі можемо і запитати, щоб все ж таки цей діалог відбувся, Юлю, от стосовно цих рухів і взагалі ось цього використання гопака і тематики.
Угу. Дивіться, я хочу вам сказати, що, по-перше, ми дуже довго чекали, коли наші артисти, я не буду казати про себе, а в принципі про всіх артистів, тому що у Юлі був пост, який звинувачував не тільки мене у шароварщині, як я зрозуміла, але я стала, напевно, останньою точкою, а ще й Трінчери, Полякова там були, так, NK, цих всіх людей звинувачували.
NK, так.
І сама ж Юля відповіла, що в неї в житті були експерименти, і так само всі артисти мають право на експерименти. Вони мають право себе спробувати у різних жанрах і співати те, що їм подобається.
А от якщо стосовно цієї пісні і викривлення, по суті, от ці рухи, використання гопака саме в такому трактуванні.
І Дивіться, рухи, вони робилися виключно під танок у Тіктоці. Я не брала там за референс гопак або ні в якому разі калінку-малінку, як мені пишуть. Там є...
У мене чомусь асоціація взагалі є такий ніби рух, так, лебедушка, чи як ось так ходять.
До речі, я вам скажу, що українському танку «Подоляночка» також є такий рух. Він отак, от мені здається, трошки там не з цієї сторони, а з цієї сторони. І там також це використовується. І всі-всі рухи є в українському танці, і руки отак от також є. І рука, коли одна рука за віночком, да, або у хлопців це за їх капелюхом, да, це також є.
Угу.
І тому, знаєте, тут через яку призму подивитися. Якщо, в принципі, ми будемо дивитися через призму, от, у нас там це вона російсько станцювала, так можна говорити про що хочеш, ну, типу, про російське. Я зараз сижу у червоному кольорі, ви можете сказати, це є колір прапору РФ, то все, ти колаборант, та?
А чи не думаєте,
Тому що, ну, колір є цей.
і в студії ще частково білий колір є,
Да, і частково білий колір. Ну, тобто, в принципі, можна знайти негатив у всьому.
але, Юль, якщо...
І яке викривлення? Ви казали, що от Юля каже, що я співаю там про всіх українців, але я ж там співаю, я танцюю гопака. Я ж не співаю, що типу, там, я танцюю гопака.
Угу.
Кому пісня ця подобається, вони її нехай слухають. Тим, кому не подобається, просто нехай не слухають. Краще було б, якщо б Юля написала пост, який об'єднував би українців, об'єднував би артистів, а не поливав брудом. Тому що написати гнівний пост багато розуму насправді не можна, ну, не треба. Я можу завтра сісти і кожен день писати гнівні пости про ситуацію, яка відбувається у нас там в країні і все таке інше.
Але якщо ми так, щоб вже не переходити на особисте, якщо ми говоримо так про моменти ось використання гопака, те, що я почув, по суті, від Юлі, і сподіваюся, що, мабуть, правильно почув.
Так. Так.
Якщо ми говоримо про використання якихось етномотивів, наприклад, гопака, то варто притримуватися усіх уже канонів, які стосуються гопака, зокрема, там якісь елементи його, тобто правильно доносити через попсову форму гопак.
Так. Слово гопак. Угу.
Чи правду я кажу, Юлю, чи ні, чи правильно я вас зрозумів?
Так, ну хоча б трошечки копнути тоді, про що ви співаєте і про що ви створюєте пісні. І якщо ми говоримо про те, що не подобається, не слухайте, це позиція «моя хата з краю, нічого не знаю», і це якраз таки не про об'єднування. І знову ж таки, якщо ви пішли в музичну індустрію, то будьте готові сприймати хейт і критику, і не ображатися на це, не переходити на особистості, а просто послухати, подивитися на відгуки, те, що люди вам говорять, зробити висновки і далі створювати пісні більш з якимись деталями, які ви визначили і дізналися пізніше. А про Подоляночку, ну окей, ви дізналися про Подоляночку, це дуже добре, але ж ви співаєте не про Подоляночку, а про гопака.
Ну, якщо ви слухали цілу пісню, то ви зрозуміли, що я взагалі там співаю про відносини між чоловіком і жінкою.
І
А гопак це, в принципі, там просто фраза, яка йде в контексті. Тобто, якщо так сказати, в мене не співається Ой, ви знали, який танець у нас в Україні, він такий гопак чарівний, та-та-та.
Але якщо ми говоримо про це, чи погоджуєтесь тоді, що в такому випадку, якщо це про відношення чоловіка і дружини, там чоловіка і жінки, так, то використання, так, ну, чоловіка і жінки, то використання гопака, який тут не в контексті, по суті, є реально шароварщиною або ж байрактарщиною, як зараз, так, це, наприклад, цукерки, які не мають ніякого стосунку до байрактара, але їх назвуть байрактар, смачний байрактар.
Ну, так, чоловіка і жінки там просто, да, не дружини. Угу. Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, що це хайпування ніби на якійсь етнотематиці.
Угу.
Чи з цим погоджуєтеся ви?
Я не вважаю, що це хайп на якійсь тематиці, тому що всі артисти, в тому числі Юля, випускали пісні на тему війни, українські пісні. І я вважаю, до речі, що навіть якщо всі це зараз сприймають через призму, що це шароварщина, але це дуже добре, що наші топові артисти і взагалі артисти переходять, в принципі, співати українські пісні. Дуже добре, що вони співають про Україну. Ну, комусь це не подобається, це якесь викривлення. Але я не бачу, що це прям якогось ображає. Це образило гопак або гарних українок, або тих, хто коси заплітають.
Угу.
І це не мається на увазі, коли ти це співаєш, що от там, наприклад, всі ходять тільки в вишиванках і тільки з косами. Це не це малось на увазі, що українки це тільки коли вони в вишиванках і тільки з косами. Ну, тобто там не співається, що тільки українка ти, коли одягнула ти там щось чоботи.
Але ж сприймається, погодьтеся, сприймається.
Юля, можна, будь ласочка.
Так, прошу, Юлю. Так. Так.
Так, давайте.
Вам ніхто не кидає таких гучних заяв, що ви когось ображаєте. Тут більше говориться про доцільність і цілісність композиції і про те, що ви несете. Бо коли я була мала, я думала, що бути артистом – це просто співати пісні, створювати пісні і виступати на концертах. Але зараз такий час, він дуже складний, в нас йде повномасштабне вторгнення, створювати українською мовою пісні – це апріорі добре і гарно. Але ви маєте знати, що тепер на плечах вас, як на артистки, лежить ще відповідальність і за те, що ви співаєте, за те, що ви говорите, як ви представляєте, ви співаєте, що ви українка. Тому чому ви не знаєте своє коріння, чому ви не знаєте там якихось елементарних речей, про які ви співаєте. І просто претензія в тому, що треба співати про те, що ви знаєте, і треба співати в тому вигляді, щоб це потім не було смішним.
Угу.
Бо зараз ви робите з цієї пісні тіктоки, так, окей, це для того, щоб розвеселити людей. Це дуже добре. Але мій посил в тому, що діти, які будуть танцювати потім під ваш трек в тіктоці, вони будуть думати, що дівчата танцюють гопака, що українка – це тільки...
Дівчата танцюють гопака.
Ну, я вам вже пояснювала з історії, як це все було. А якщо ви пропустили, то добре.
Ну, ми зараз не у <laughs> 15 сторіччі. І зараз вже дівчата танцюють гопака, і так само, як у ансамблі Вірського, вони танцюють гопака, у них є свої жіночі елементи. І гопак – це не тільки рухи ногами, як ви сказали, це також є там позиції руками, і перша, і друга, і третя позиція у гопаці є.
Я думаю, тут нам ще потрібні
Ну,
Юля, ви зараз
хореографи.
типу, і дуже багато.
виправдовуєтесь.
Я не виправдовуюсь, але просто от ви переходите зараз на особистість, ми говоримо взагалі про артистів. Я також можу перейти на особистість, що ви не маєте і не знаєте правил етикету, да, що ви в своєму пості, наприклад, не сказали, да, що як мене звати, а ви мене просто назвали «танцюй гопака» і все таке інше.
Друзі, я думаю, що на особисте ми оминати варто.
Ну, тобто я не переходжу, тому що я до вас, навіть якщо вас хтось звинувачив в тому, що ви спробували себе там в якомусь латексному костюмі, то я б вас захищала, тому що ви маєте на це право, ми вільна країна, і ми маємо право, Юля має право, я маю право співати те, що хочемо, одягати те, що ми хочемо.
Але якщо ми
І, в принципі, це наше життя, і тільки ми вирішуємо, що нам робити. І все.
говоримо про трансляцію якоїсь творчості, думки, так, через творчість, про те, що, я думаю, і ви погодитесь, що артисти – це не тільки так про спів, це все ж таки пронести.
Так. 100%. Але дивіться, є різні пісні. У мене є також пісня «Ми герої», яка має дуже великий сенс, яка вокальна.
Але до неї не було такого суспільного спротиву і такої реакції, так.
Так, не було, тому що вона гарна, ну, в неї було дуже багато гарних відгуків, вона лунає на радіо вже рік, ну, якби все супер.
Так.
Але ж є пісні, у яких різне призначення. Ця пісня була створена, да, там «Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни», з сенсом і все таке інше. А є пісні, під яким людям просто хочеться потанцювати, покайфувати, коли вони десь на вечірці щось гарно проводять час. І це не означає, що всі повинні слухати тільки, ну, музику, у якої там теорема Піфагора розповідається, знаєте? Ну, у кожної пісні є своє призначення і все. Ну, типу, є своя ціль. Моя ціль, щоб під цю пісню танцювали, сміялися, і це не є погано.
Є ще один аспект. У нас за останні півмісяця, так, я візьму, мабуть, рік. Почнемо із ситуації, яка була із Калуш Оркестра, коли вони заспівали певні рядки, які були сприйняті дуже критично, так, і вони за це вибачилися.
Угу.
Потім був от нещодавно Дика Дичка, Ханумак заспівав і сказав, що взагалі йде з музики, тому що суспільство не так сприйняло.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо приклади, коли все ж бувають якісь неправильні, можливо, бачення, що не сприймає нормальна аудиторія. Чи готові ви, наприклад, для себе зараз і чи робите якісь висновки, що треба щось трансформувати? Чи, повторюся, все ж та версія гопака, яка є зараз, вона ідеальна і вас влаштовує?
Ви питаєте саме про гопак чи взагалі про мою творчість?
Так, про гопак, от зокрема, так.
Дивіться, на хейт, в принципі, на критику я реагую завжди нормально, якщо вона конструктивна, якщо вона з повагою до мене написана.
Але пісня чи от все ж стосовно пісні, так, прошу.
Давайте я договорю. І я реагую абсолютно нормально, я роблю з цього висновки, я працюю над собою і розвиваюся. А якщо що стосовно пісні «Гопак», у неї є свій слухач, якому ця пісня дуже подобається, її наспівують, і вона реально дуже в цьому плані хітова, тому що в'їдається у голови, і це правда.
Угу.
З приводу того, що вона несе, я кажу, у мене була мета така, що щоб люди під неї танцювали, щоб люди під неї сміялися, заряджалися позитивом. На концертах це саме і відбувається. І я не вважаю, що ця пісня оцими строчками «Коси заплела, гарна українка, я танцюю гопака» якось ображає когось у нашій культурі. І так само, як якщо всі артисти, які дуже відомі, будуть слухати, знаєте, все, що їм кажуть люди, не прислухатися до критики, а слухати все, що їм кажуть, не співай, там мені пишуть, я тобі голову відрублю, що в тебе голос пропав і все таке інше.
Але я думаю, що це вже не настільки адекватно, так, коментарі, але все ж таки я...
Так, не настільки адекватне, але саме такими постами, я вибачаюсь, як у Юлії, вона визвана, ця злість, тому що артисти, відомі люди, на яких люди рівняються, інфлюєнсери, артисти, блогери, вони розпалюють цю ворожнечу ще більше.
Так. Угу. Так.
От замість того, щоб, наприклад, Юля написала мені в директ, там, будь ласка, Юль, давай я тобі допоможу, можливо, ти щось не зрозуміла або ще щось.
Але якщо для справедливості, коментарі були ж першими до коментарів Юлі, наскільки я пам'ятаю, так? Коментарі і реакція.
А зараз у Юлії в коментарях є і ті, хто там захищають і кажуть, що це гарна пісня. Ну, тобто, різні думки, різні люди, абсолютно нормально. Ми різні артисти, кожен в своєму стилі, це нормально.
Я просто про те, що розпалювання відбувалося не Юлією, наскільки я... Я вам дякую, так, тому що хотілося б ще почути від Юлі, почув, дяка за вашу позицію.
Угу.
Юлю, а ви оскільки мали цей заклик до колег, так, стосовно того, щоб не скурлювати українську музику і не створювати із неї шароварщину, наостанок, не на прикладі пісні, яку сьогодні ми обговорюємо, так, не про гопак, на прикладі, не знаю, пісні «Он Дика дичка» чи будь-яких інших варіантів або інших пісень артистів. Чи є у вас бачення певних стандартів, чи можна зробити якусь стандартизацію того, що і як робити? Або коротко якісь рекомендації, які б ви хотіли донести, і, можливо, ті артисти, які тільки зараз пишуть пісню або думають про її реліз, подивилися на свою пісню, на свій твір з іншого боку і подумали, ага, мабуть, тут щось треба змінити. Що б це могли бути за рекомендації, якщо можна тезово, буду вдячний.
Добре. По-перше, вийшов закон, який тепер забороняє використовувати в рекламних акціях і всьому іншому тему війни. І я думаю, що це якось посприяє тому, щоб було менше байрактарщини і менше шароварщини. Це буде не така велика Паратизирування на цьому всьому. Далі, співайте про те, що ви знаєте. Я фольклорист, я знаю фольклор, я створила дуже гарну кар'єру з гуртом «Юко», і, в принципі, ми теж отримували спочатку хейт, до нього ставитися треба з гідністю. Якщо ви вірите в свій трек, ви знаєте, що він прекрасний, ідеальний, ідіть і боріться за нього до кінця. І не слухайте Юлію Юріну, і робіть все, що ви захочете. А якщо ви створюєте трек і у вас є сумніви, просто дайте його послухати якимось людям, які не зацікавлені в вашій творчості, щоб почути думку, або експертну думку, або просто думку зі сторони, бо не завжди наші друзі, родичі і так далі можуть нам сказати, що щось не так, бо вони нас люблять і бояться образити. Ставтеся до коментарів нормально. Ну, це буває, ну, написала пісню, не сподобалося людям, нічого страшного. Ви зробили висновки і пішли далі. От, по-третє, не знаю, що це сказати. Ну, просто пишіть пісні про те, що ви знаєте.
Так.
Якщо знаєтесь в коханні, пишіть про кохання. Якщо знаєтеся у військових діях, бо там були, то пишіть про це. Якщо знаєте, як продавати, там, не знаю, вільна каса, то пишіть про вільну касу. Це прекрасні приклади того, як можна.
І зараз гикнулася Джері Хейл.
Да.
Я ще додам.
Да.
Так, так, Юлю, так.
Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що у нас зараз з Юлією різні там позиції, да, з приводу цього, і ми зараз в контр, так би мовити, в ефірі, в контр...
Наостанок.
Ні, я до вас взагалі ніяк.
Ні, я маю на увазі, ну, як свої аргументи, да, у кожного
Ну, я вам казала, що в мене...
Кожен зі своєю думкою, так.
свої аргументи, але я впевнена, що і я, і Юля, ми хочемо все ж таки, щоб у нашій країні була класна українська якісна музика. Я впевнена, що і твоя, Юль, це мета, і моя мета також, щоб молодих артистів підтримували, щоб якісної музики ставало більше. Навіть якщо це не мій гопак, можливо, якась інша пісня або взагалі інший артист, але все ж таки я також за це.
Угу.
І хочу наголосити, що якщо все ж таки люди хочуть, щоб у трендах була якісна, класна, крута музика, то пишіть коментарі гарні саме під тією піснею, яка вам подобається, а не погані під тією, яка вам не подобається. Тому що так працюють алгоритми.
Ви знаєте, це такий шлях, коли можна самі себе злякати і взагалі загубити, коли просто любити все, що стосується України.
Це називається тепла ванна.
Так, тому все ж маємо критичне мислення вмикати, ми ж до цього прагнемо. Але найголовніше, що мені дуже цінно, що все ж, попри те, що у суспільстві і в коментарях так розганяються історії стосовно того, що це якась контрпозиція, сьогодні ми почули, що в кожної із вас немає якихось особистих претензій. І знаєте, мені здається, що взагалі ідеальною історією для українського шоу-бізнесу після ось всього цього сьогоднішнього обговорення було би десь, можливо, через півроку або рік почути вашу спільну пісню. Я не знаю, наскільки це б дивно звучало.
Ні, дякую.
Ні?
Ні.
Почули позицію. Дякую вам і на цьому. Юлія Юріна і Юлія Лущинська були
Дякую вам.
Дякую.
сьогодні із нами в студії «Культура на часі». Ось так. Найголовніше, що хотілося б, аби українська творчість розвивалася і митці між собою могли знайти спільну мову і творити спільний український простір.